Так, мої дорогенькі, доброго раночку, може, вже день у когось. Вчора своїм спортом не зняла вам розпаковочку. Ходила вчора на почту, їздила, після басейну забрала коробочки свої. І дивіться, що я замовила. Ну, по-перше, ці окуляри, які я вам вчора показувала на відео на собі. Бачите, на білому кольорі видно, який буде відтінок скла. Видно, не такі темні, як вроді здається. Вони дуже такі сіро-голубуваті, приємний відтінок. Дуже мені сподобалось. І пишуть люди, що мені вони підходять. Напевно, залишу собі, але ще буду замовляти. Так що, кому сподобалось, замовляйте. Ціна 300 гривнів. На сьогоднішній день це дуже невелика ціна. Також замовила ось такий набір, тому що в мене оця масочка для волосся користується дуже попитом. Окремо вона дорожча, а в наборі з шампунем вона дуже була приємній ціні. Також запасалась кульковими дезодорантами, чорне плаття, Персів, Інкадесанс, тому що в наступному каталозі буде на 10 гривнів дорожче. Також я вам вже неодноразово показувала цей набір. Тут шампунь великий для сила волосся, інтім гель і туалетна водичка Summer White класична. Такий набір також дуже приємна ціна, 350 гривнів. Тому, ну, дуже приємна ціна. Також взяла ще ось таку помадку новинку. Ой-ой-ой. Вона дуже теплий колір, це рожевий кварц. Взяла ще її, там можливість є на одну людину кожного кольору брати. Так, взяла капучино, ось такі помадки Леді, вони в мене також дуже користуються попитом, класний колір, і вони в мене добре йдуть, також будуть дорожчати. Оцей набір у мене під замовлення кремчики, також по 119 гривнів, 100 мл кремчики, омоложуючі. В даному випадку це освітлюючі, бореться з пігментними плямами, так що дуже класнючі кремчики. Ось такий от аромат був по льготній ціні, також в мене вже дівчинка його забирає, ще один є. Взяла таку туш, це класичний наш супершок, вона в розпродажу була по 130 гривнів, ну, гріх не взяти, тому що її в каталозі вже нема, взяла, кому треба, дівчата, запитуйте. І ось такі тоналочки. Також в каталозі вже немає, в розпродажі були, так що запитуйте, де є три кольори, отут матовий і зволожуючий, а тут два різних кольори. Так що запитуйте, хто полюбляє ці тоналочки, запитуйте. Також прийшов мені авокадо, ось такий крем. Full Speed ще отримала, також дуже популярний аромат, по хорошій ціні був. Інкадесанса в мене вже штук 6 є, так що хто любить, дівчатка, по дуже приємній ціні, запитуйте. І ось такий кремчик був на розпродажу.
Вже його також нема в каталозі. Це алої і огірок 400 мл. Так що також є в наявності. До речі, що приємно стало, вони стали робити кремчики. Раніше вони не були запаковані, а вони зараз пакують їх закриті такою як фольгою. Ну, не зовсім зручно, тому що не можна відчути аромат крему, але приємно, що, мені здається, так не буде швидко портитись. Він більш закритий, вакуумна упаковочка така, так що отак. Ну, таке замовлення отримала. Так що, кого що цікаве, ви знаєте, в мене завжди приємні ціни. Багато товару є в наявності, запитуйте. А вам всього найкращого, всім пока-пока.